У Д Ю С Ш імені Кисельова проводять чемпіонат Полтавської області з баскетболу серед юнаків дві тисячі сьомого року народження. Участь у змаганнях беруть шість команд з різних куточків області. Чемпіонат пройде у кілька етапів, де кожна команда зустрінеться із супротивником та продемонструє свої навички та стратегії гри.
Сьогодні розпочався чемпіонат е, Полтавської області з баскетболу серед е, юнаків дві тисячі сьомого року народження. Е, В цьому чемпіонаті приймають участь команди е, Полтави, е, Миргороду, Кременчука, Горішніх Плавнів, Пирятину і наші гості з міста Світловодська. Діти повинні грати, боротися.
Останній раз у нашому місті змагання з баскетболу проводили ще влітку. Наразі спорт повертається до Кременчука, і спортсмени із задоволенням беруть участь у змаганнях на майданчику спортивної школи.
Условия здесь очень хорошие, и, и зал позволяет, и есть где жить, и питание. Ну, в общем, для проведения детских соревнований здесь созданы все условия. Хочется сказать, конечно, теплые слова благодарности тем людям, благодаря которым мы сейчас сможем проводить эти соревнования, это э, вооруженным силам Украины.
Чемпіонат області з баскетболу – це не тільки спортивні змагання, а й можливість для молоді проявити свої вміння та показати свій талант. У першому матчі команда з Кременчука зустрілася з гостями зі Світловодську.
Сыграли мы с Светловодском. Светловодск э, сильная команда, хорошая. С, с ним, э, с ними хорошо играть, больше опыта. А так все отлично.
У першому матчі обидві команди показали гарний виступ на майданчику. Проте команда зі Світловодську зуміла отримати більше очок і перемогти з рахунком сто три шістдесят один.
Гра була хороша, і, і Кременчук зіграв добре, і Світловодськ. Е, мені дуже сильно сподобалось грати. Команда розраховує грати до кінця. Якщо програємо, вилетимо, нічого страшного. Ну а так, думаю, що пройдемо до, може, якогось фіналу.
Цей чемпіонат стане для спортсменів новим кроком до великих перемог у світі баскетболу. Завтра у п'ятницю у Д Ю С Ш імені Кисельова відбудуться фінальні ігри, у яких визначать переможця. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.